Вашій увазі smart електричний EQ forfour, чотирьохдверний автомобіль 19-го року, в класній комплектації, з майже новою резиною Pirelli. Технічно, без зауважень, батарея на 18 кВт, проїжджає в районі 180 км. Автомобіль в непоганій комплектації, шкіряне кермо, мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, мультимедіа з Bluetooth. Зверху одна панорама для задніх пасажирів. Ще одна панорама. Автомобіль цікавий, економний для міста, для траси, на невеликі поїздки без проблем. Порт зарядки тип 2. Чекаємо на вас в автосалоні VIDI авто з пробігом на більш детальніший огляд.